Вітаю, друзі! На вулиці холодно, зима, і саме в такі дні хочеться тепла і затишку. У мене є рецепт дуже смачних, найніжніших пухких пиріжків. Вони ніби хмаринки. Тісто просто фантастичне. Від них настрій просто взлетить вгору. Ви більше ніде таких пиріжків не скуштуєте. Йдемо готувати. Підігріла молоко, всипала весь цукор, сухі дріжджі і трішки борошна. Все добре перемішала, нехай хвилин 10 постоїть. Потім додала жовтки, сіль і всипала все борошно. До речі, воно вже просіяне. І замісила тісто. Коли добре все вимісилось, додала м'яке вершкове масло. І добре все так вимісила. Ємкість змастила олією і переклала тісто. Тісто дуже ніжне, ні в якому разі не додавайте більше борошна, навіть якщо воно буде липнути до рук. Накриваю рушником і ставлю в тепле місце, десь на півгодини. Через півгодини таке тісто треба обов'язково повитягувати. Не місити, а тягнути. Ось так. Тоді воно буде пружнім, не буде липнути і буде тримати форму. Тісто просто фантастичне. Дівчата, ну скажіть, що це не антистрес. Воно неймовірне. Знову накриваю і залишаю ще на півгодини. Весь час повторюю, ніякого борошна, тільки олія. Ну і наш антистрес. Ну, я його ще трішки подбивала, ну люблю я таке тісто. Розділила його на маленькі шматочки і скатала в кульки. Залишила на пару хвилин. Потім руками розтягнула в коржик, зверху начинку і защипала краї. У мене м'ясна начинка, відварене м'ясо, просмажена цибуля й морква, все пропустила через м'ясорубку, сіль і перець за смаком. Додала ще базилік і паприку. Накриваю пиріжки і залишаю на півгодини. Змішую жовток з молоком і змастила пиріжки. Духовку розігріла до 180 градусів і випікала приблизно 20 хвилин. Подивіться, які ж вони гарні! Вони просто неймовірні. Це найулюбленіше моє тісто. Я його просто обожнюю. Вони дуже смачні. Обов'язково скуштуйте, ви будете у захваті. Смачного і всього найкращого!